Друзі, як і обіцяв, у мене сьогодні на огляді акумуляторна мийка умовно високого тиску від торгової марки Parkside. Сьогодні будемо розбиратися, що вона може, не може і чи варта вона вашої уваги. Пишуть, що максимальний тиск двадцять п'ять атмосфер,
Они пиздят.
розхід два з половиною літра на хвилину і однієї батарейки на дві ампер-години вистачить на десять хвилин роботи. В комплекті має насадочку для піни, піну з інструкцією, шланг три метри, на кінці якого встановлено фільтр і поплавок, а також розпилювач з різними режимами. Зарядку і акумулятор треба купляти окремо. Чорна гума, зелене пластик. Має захист від випадкового вмикання. Мити автомобілі таким маленьким тиском то є суходрочка, а ось велика помить після покатух по грязюки саме оно. Садовий інструмент, який вчасно забув помити, пополивати дерева. Всередині мене все влаштовує. Бачите, стоїть щітковий двигун, звичайний від шурупокрута. Далі йде редуктор, далі йде помпа в алюмінієвому корпусі. І це дуже круто, це не пластик. З цього боку охайна плата захисту і кнопочка типу мікрік. А ви знаєте, мені реально сподобалась ця штука. І тиску мені вистачає, нормальна потужна річ. Ідеальний буде для велосипедистів однозначно. Приїжджаєш з покатух, береш відро води, тянеш до парадного, відмиваєш велика і тянеш його собі в квартиру. Ідеальний буде для військових після важкого дня відмити свою амуніцію, чоботи і так далі. Тож мийка Parkside однозначно заслуговує вашої уваги.